Привет, привет, дорогие зрители! У меня это первое видео. Я хотел бы взять, э, рассказать о нем, куда можно спрятать свої г- гроші, так щоб їх ніхто не украв. Наприклад, жінка не знайшла заначку, або злочинник, і злочинець, який міг би взяти, зайти до вас в хату і вкрасти багато речей. Перша заначка у нас є отакі от часи старовинні. Отакі от. Ми беремо, відкриваємо кришку ззаду. В кожних часах стопудов є кришка. І беремо, ховаємо от сюди от гроші. Отак заховали і закриваємо. І все, ваші гроші ніхто не побачить, якщо, звісно, злодій не захоче вкрасти самі часи. Ладно. Так, ідемо далі. Далі у нас іде отака от плюшева игрушка. Е, З допомогою неї ми зможемо теж заховати заначку. У нього є така кофточка, ми беремо її, піднімаємо чуть-чуть. Засовуємо під неї гроші. Ще, ще. Ну, якщо кофточка, конечно, маленька, то <laughs> воно буде погано засовувати. Щас. Отак ми заховали, прижали трохи і не буде нічого видно. Йдемо на другий. У мене вдома завалявся такий ось старий стульчик. Я вирішив, візьму його отако, переверну його. І побачу тут таке от лишнє місце. Вот. Запихну, запихну туди гроші, а вони якраз совуються. І от, якщо взяти перевернути стільця, то ніхто нічого не замітить. Якщо навіть сядеш, будеш на нього стрибати, все одно гроші не випадуть. Йдемо на слідуючий. А, в другому, це вже в нас виходить четвертий пранк. Значить, ми беремо любу з цих книжок. От в мене от така от халабуда їх. Наприклад, оцю. Відкриваємо її і ложимо де завгодно гроші. Отак. Взяли, положили, заховали і положили десь таку в кучку їх. Якщо попадеться злочинець якийсь, то йому буде дуже тяжко всі взяти книжки, тако перевірити, тако, щоб було дуже швидко. Бо йому ж треба брати спішити, як буде в хаті, е, ну як має скоро прийти ці люди додому, а він має швидко все взяти перевірити. І от взяли, тако не знайдуть наші гроші. Йдемо на следующий пранк. Ми, я вдома все время думаю, для чого мені використовувати оцю от фігню. Я зараз думаю, її сюди перечіплю, а що мені тоді ще з нею взяти зробити? Я вирішив, візьму отакого гроші складу. Отак. Щас отак. Положити під неї.
І зажимайте. І все, ваші гроші не буде видно. Так, йдемо на слідуючий пранк. У мене отакий от одеколон духів. Якщо є у вас пустий одеколон, то лучше беріть пустий. Тому що злочинці можуть і навіть одеколони ваші брати. Так, ми відкриваємо одеколон. Отак. Зняли кришку. Як бачимо, тут у нас в кришці щас, щас. От, є трохи місця. Ми беремо наші гроші і засовуємо в цю кришку. Отак засунули. Потім беремо одеколон, закриваємо і ложимо собі на полочку. І злочинець навіть не захоче подивитися на цей одеколон, якщо він буде пустий. Ладно. Прощавайте, мої любимі зрители, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, дизлайк. Я хочу, щоб е, мій, ка- е, мій, ц- моє це відео набрало хоча б п'ять лайків. Окей, давайте ми наберемо п'ять лайків і вийде нове відео. Все, пока.